Психологічна допомога.
Ну, скаже.
Скаже все.
Скаже, скаже.
Вітаємо.
Це керівництво, так?
Доброго здоров'я.
Добрий день, колеги.
Добрий день.
2,5 тисячі квадратних метрів на першому поверсі для маломобільних груп населення і людей з інвалідністю.
Звідки приїхали люди?
Ні, немає. Ми тільки десь буквально тільки облаштовуємо і за тиждень можемо приймати людей.
А, це тільки Ми вже знаємо, кого ми привеземо.
Всі інші етажі.
Херсонців. <laughs> Зараз херсонці хочуть приїхати.
Значить, буде поміщувати 350 осіб.
Я думаю. Прекрасно.
350 осіб. Створено на базі територіального центру, повністю укомплектовано працівниками і готові приймати. Фактично за тиждень готові приймати.
А харчування як буде відбуватися?
Тут повністю обладнані їдальні, кухні, їдальні, будь ласка.
А ходіть подивимося. Угу. Тут ви кажете, дві
Тільки приїхали.
А, дитяча поліклініка, бо чути трішки ще закінчила.
Так, я скажу так, був жарт,
А за чиї кошти ви зробили це?
Все місце.
Місцеві, так? Це не ви.
Ну і у нас там ще планується декілька проєктів.
Скільки вони витрачено на цей
3 тисячі.
Трошки пізніше я
Коли вони так, сімейний гуртожиток.
Сімейний
Тільки-тільки це ще буде через тиждень значно. Що ж
Повністю.
Мама і дружина, яка зараз страждає від виключеного холодильника, бо світла немає, і холодильник весь розморозився.
Я думаю, пізніше поставимо тут і генератор. Все зробимо
Да, щоб був свій.
Передбачено.
повністю, так.
А як ви, до речі, зі світлом вимикають?
Так, оці страждальні дні, да, наші, де коли саме більше були прильоти, то ми теж там в темноті трошки посиділи, але сконцентрували по місцям.
Да.
У нас саме більше страждає Уманщина трохи, ну, тут трошки інша гілка.
Ага. Угу.
Сьогодні ми можемо, як кажуть, з певністю сказати, що навіть на сьогодні на вихідний ми жодного разу не відключали. Вчора ми відключали погодинно, 3 було, 3 не було.
Ага.
Така історія.
Добре. Я бачу, ви основне ви взяли на себе, ви взяли весь тягар будівництва реконструкції.
Основне, так. Ну, я вам скажу, що досить непогані умови будуть.
Дуже непогані, ну що ви, я ж відвідую, я бачу МХП, це буде одне з кращих.
І ми плануємо десь 3-4 на наступний рік отаких великих, ті приміщення, які зараз використовуються, в місті Черкас.
Добре, а якась буде пріоритизація? От як ви плануєте, хто це має бути? Ну, бо є такі, наприклад, що кажуть, нам більше там, де дітки, нам більше там, де маломобільні.
У нас немає пріоритизації.
От у вас якась є така літні люди?
Літні люди, особи з інвалідністю і мами з дітьми.
Ярику конкретно скажи, що
От така буде, так, пріоритетність.
Поки що так, пріоритетність для самих вразливих
забрали,
Давайте подумаємо так, щоб от з Херсону, так, от ті, що зараз якраз під обстрілами, щоб їх,
категорій.
Ми готові приймати.
наприклад.
Угу.
Зрозуміло.
Да. Щоб не туди далеко, їм тут якраз буде добре, вони тут будуть відчувати себе як вдома.
Давайте зразу тоді.
Річка тут, таке саме Дніпро.
Да, Ігор Іванович дає доручення зразу
Да,
У нас
Ну ми.
да.
організувати.
в самому місці практично тут саме більше і зосереджений теж. Десь 22.
22 тисячі.
Тільки в місті.
Ну, це те, що офіційно.
Приблизно, да, тільки в самих Черкасах.
Це офіційно, а не
22.
Так, вони ще.
офіційно, то
Да, ще не офіційно.
А ми потім поговоримо, добре, ви мені розкажете, як
Да?
Угу.
Загальну картину.
організовано, дякую. І це так три поверхи, так?
дзеркально.
Умови перебування для ВПО. Ви, напевно, самі бачили сьогодні, могли пересвідчитися, що це достатньо придатні умови. Я відвідую багато регіонів, я маю з чим порівняти. Це вище середнього, скажімо м'яко, тому що ми чудово розуміємо, що зараз люди дуже страждають від обстрілів, від, звичайно, відсутності тепла, світла. Тут все є, ви бачите. І в дуже комфортному і місці, і ми розуміємо, що люди знайдуть тут і не тільки прихисток, а і робочі місця, бо ми чуємо від місцевої влади, як вони налаштовані, так, соціалізувати. Нам дуже важливо, щоб люди, які приїхали, не відчували себе біженцями, переселенцями. Вони мають відчувати себе черкащанами, вони мають відчувати себе частиною одного великого колективу і родини. От ми зараз спілкуємося з міським очільником. Він каже, нам дуже добре, коли приїжджають, бо ми отримуємо спеціалістів, ми маємо газозварювальника, ми маємо інших професіоналів своєї справи. І це якраз той підхід, який повинен бути. Я дякую керівництву ОВА, які теж долучаються завжди на наших нарадах, активно пропонують, дають ідеї і, головне, реалізацію цих ідей. От сьогодні ми бачимо реальний приклад. Місцева влада виділила 14, так, мільйонів.
Близько 14 мільйонів.
Ну, 14 мільйонів для бюджету зараз це теж великі гроші, скажімо так. Виділили, знайшли наших партнерів іноземних, так? Тобто є МОМ, є УВКБ, є інші, Rotary Club, всі інші долучилися. Наші керівництво області на координацію, тому що це не єдиний такий заклад, який готується. Моє завдання сьогодні тут побачити, порозмовляти, чим ми можемо бути корисні як центральний уряд, як керівництво парламенту. Тут сьогодні ви бачите наші депутати, які є з Черкащини, які дбають за неї. Я завжди чую на всіх нарадах від депутатів, які представляють Черкащину, що ми можемо зробити, щоб допомогти. Давайте нам гроші, допомагайте нам, нам потрібно допомогти нашим громадам, бо тут дійсно можна зробити модель. Як має виглядати це таке, знаєте, серце України. Я от їхала і казала своїм колегам, бо ми всі з різних регіонів, що Черкащина – це така типологічна модель українства і українців. От так, як на Черкащині має виглядати наша вся велика Україна. Різноманітна, різнобарвна, але дуже-дуже тепла, така поміркована, адекватна і яка себе поважає. Тому я дуже вам дякую, що я це побачила. Це гарний приклад для наслідування. То, можливо, генератор уже на під'їзді, тобто генератор мусить бути, але, як ви знаєте, це ще і паливо, тому що таке велике приміщення треба буде підтримувати так постійно. Я думаю, що це генератор не менше 20 кіловат, напевно.
Не менше 20-30 кВт.
Так.
Ну, це як зараз з нашого досвіду ми в Києві страждаємо дуже сильно без світла, то генератор 30 кВт, то в середньому десь 80 літрів палива буде мінімум в день, якщо не буде світла, і треба це теж перерозраховувати. Я думаю, що міська влада знайде можливості, так, ми десь з резервного фонду.
Звичайно, да, це.
Ми сьогодні будемо багато відвідувати, будемо спілкуватися. Я знаю, що тут більше 100 тисяч переселенців, які вже оселилися на Черкащині. Це велике і навантаження, і напруження, але і великий здобуток. Я хочу, щоб ми дійсно разом попрацювали, і центральний уряд, ще раз повторюсь, парламент, наші всі виміри, місцева влада, обласна влада, всі на своєму місці, щоб ми сконцентрували свої зусилля і черкащани збагатилися новими спеціалістами, а люди, які приїдуть, відчували себе тут комфортно. Дякую всім.